Привіт, Коломия! Маємо сьогодні перший робочий день тижня. Зараз задощило в місті і нас покликали мешканці мікрорайону Крип'якевича, що біля вокзалу, щодо того, як облаштували їм зручність заходу до своїх будинків. Якщо ви не орієнтуєтеся десь добре в Коломиї, то саме тут знаходиться захід до садочка і до кількох будинків, до багатоповерхівок. Дорога, як бачите, досить вузька, тут ледве розминаються дві автівки, причому не кожна. А пішоходам доводиться йти болотом. Зараз підійдемо до організаторів, розпитаємо, чи хоча б обіцяли їм облаштувати пішохідну зону, можливо, цього року. Асфальтування вулиці відбулося минулого року, як поточний ремонт, був оголошений тендер. Якщо я не помиляюся, робила фірма 21 століття плюс. Добрий день, пан Богдан. Ви нас закликали разом з мамусями.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, коли робили асфальтування цієї дороги? Чи йшлося про пішохідну зону, чи ні?
Дивіться, я тут 32 роки живу на Крип'якевича. Ця дорога була перегороджена, там стояли каміння. На початку цього року мер зробив, на початку відкрив там, зробив цю дорогу, але по якій неможливо ходити з колясками і взагалі неможливо ходити. Обіцяв, ми ходили до мера, були на прийомі, він сказав, що тротуар тут не був запланований. Тротуар немає запланований. Як відкрити дорогу? Якщо це не буде зроблено, ми перекриємо дорогу, це буде мільйони грошей підуть марно, тому що ми перекриємо так, як воно було. Наносимо шпал, желізна дорога рядом, перекриємо дорогу. Тому що тут неможливо ходити. Ви ще попали добре, тому що зараз мало машин. Весь ряд машин постійно стоїть. От як маю обминутися машини і люди з колясками, діти. Тут неможливо, подивіться. От як ми маємо у таких умовах тут жити?
Ну, я думаю, краще всіх слів спрацює кадр. Я показую, які тут узбіччя. По одній стороні трохи підсипано гравієм, на якому паркуються автівки. По іншій стороні ми бачимо, що тут просто заболочена місцевість. Я водила сюди дитину, то можу сказати переконливо, що досить небезпечно. Вдвох не перейдеш, або йди болотом, або йди проїжджою частиною. Рух тут досить активний.
Ще й тут дуже швидкий рух.
Чи будете ви писати якісь звернення до міського голови?
Ми записалися до нього на прийом. Поки що ніхто не дзвонить. Ми вже були 2 рази на прийомі в нього. Нічого не дає.
Це коли ви ходили?
Нічого.
Восени, влітку?
Ні-ні, на початку цього року. То десь був лютий місяць, отак ми ходили до нього.
Ага, тобто понад півроку ви очікуєте якогось рішення.
Він сказав, що за це відповідають депутати. Ми звернулися до нашого місцевого депутата, фамілія його Проскурняк. Він нам обіцяв, що зробить.
Після того ми взнали, що його мама живе отут на Привокзальній, він гроші вклав у Привокзальну, і до нас вже ніякого відношення він не має.
Угу.
І нічого.
Добре, йдемо ще послухаємо мамусь, власне, які з колясками не можуть тут пройти.
Так.
А дивіться зараз дощ, подивіться.
Все.
Чи дітям, зараз почнеться шкільний сезон.
Односторонній рух, знаки виставити і всі проблеми тоді.
Всі будуть йти до автобусу, дітей в магазин
В одну сторону можна.
Тротуар нам зробити.
дитині купити. Ну як
Знаки нічого не заберуть.
Нам треба тротуар, людей дорога.
Бордюр.
Ні, ну
Нам треба тротуар.
пішохідну зону, то я згідний.
Ну, нам тільки це треба.
Так, часто виходжу на дорогу, тому що немає можливості проїхати по такому тротуару.
Пішохідну. А тут це вот, тут треба просто.
Нам треба тротуар, аби можна було пройти з коляскою і нормально пройти.
Машини літають з двох боків, з іншого боку постійно припарковані, і чесно, вони злітають на цю бруківку, бо вони не можуть розвернутися. Потрібно або продовжити дорогу і зробити тротуар для пішоходів, безпека для маленьких дітей і для колясок.
Нехай їде так їде.
Звати? Христину.
Я думаю, тротуар.
Що чи є?
А чи є захід з іншого боку у ваш мікрорайон?
Тротуар?
Які ще варіанти сюди дістати?
Яворницького можна заїжджати, але це попри залізничний клуб, туди можна заїхати.
Але це треба робити.
А так нема більше нічого такого.
Там також нема тротуару.
Оля.
Тротуарів немає.
Ви готові звертатися із заявою, я так розумію, так?
А ми зверталися з заявою.
Я бачу, що місце є.
Ні, заяви не потрібно. Робилася дорога, мало бути закладений капітал, який відповідно від тротуара, бруківка, відповідно мала бути доріжка пішохідна. І мала бути пішохідна зона і автомобільна зона. Так що не потрібно нам тут заяви, нам не потрібно нічого. Просто-напросто, щоб не дороблять відповідно. І хай установлять відповідні знаки автомобільного руху. І
От дивіться, заїжджає, як людина має йти? От дивіться, зверніть увагу, як це проходить. От дивіться, де?
парковки тут взагалі не має бути.
Як це ми маємо ходити, люди?
Хай виїжджає поліція, хай штрафує, це хай наші жильці це во, але тут парковки не має бути. Якщо роблять двосторонній рух, тоді це розширюється шоферна зона, там це проїжджа зона, то практично буде можна зробити двосторонній рух.
Проїжджа зона.
Ну парковки тут ніякої не має бути.
І нам про пішохідну зону, як ти говориш. Саме головне пішохідна зона.
Пішохідна зона.
Все, нас цю проїжджу зробили, а пішохідна де?
Пішохідної зони.
Забули про людей.
Для тих, хто щойно приєднався, нагадуємо, що ми знаходимося на вулиці Крип'якевича, що впритул до залізничного вокзалу. Це великий мікрорайон, тут дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки є. І проїзд, власне, до промислової зони. Там іде в нас далі вулиця Симоненко, Нова пошта, МРЕО і інші структури, куди часто звертаються люди. І правда, ширина дороги не дозволяє нормально розминутися двом автівкам, що говорити вже у випадку, коли пішоходам доводиться, ризикуючи життям, виходити на проїжджу частину і кожного разу, коли їде автівка зустрічна, зіскакувати в калабані. А ми зараз заходимо якраз в сезон дощів, попереду кінець серпня, вересень, жовтень, коли знаємо, що в Коломиї досить багато опадів.
Нікого не цікавить, як з коляскою проїхати,
Для розминання двох машин.
Просто практично розширити на 1,5 метра дорогу, зробити пішохідну зону і двосторонній рух.
Плюс зробили узбіччя для паркування. Це не неподобство. Просто йшла жінка похилого віку, я думала, що машина вийде їй на плечі. Тому що вони їдуть обидва, третя стоїть припаркована, вони не можуть розминутися, вони притиснули її до цього живого плоту.
Тут парковки немає бути.
І вона кричить: ви мені виїдете на спину.
Та як парковки немає бути цього дороги.
Ну я розумію все, ну якщо робити, то робити це не дозволено.
Як вас звати, скажіть, пані?
Мене звати Оксана, Люба.
Пані Оксана, пані, а вас як звати?
Оля.
Пані Ольга. Дякую.
Але восени мер обіцяв, що тротуар весною буде зроблений, бо ми йшли на прийом сюди в ЦНАП. І цього року я вже
Там і бордюри були,
Та які
так,
бордюри вже
ми?
я вже знову зверталася у ЦНАП, тому що коли та аварія була, я підійшла туди в ЦНАП, мені сказали, ідіть на перший поверх, там вам порадять, що робити.
забрали.
І ми ходили туди. Ну,
Чи можна вас на хвилинку, ви згадали аварію, то щось тут була якась аварія?
прошу. Так. Так, виїжджала машина біла, я в марках не дуже то розуміюся, виїжджала машина звідси з Крип'якевича, а звідси їхала біла машина, воєнні за рулем їхали, вони їхали туди на аеродром, я зрозуміла. І вони так сильно стукнулися,
Ми перекриємо шпали, тут у нас є.
що це було зранку, це було десь 8:45, ну, перед робочим часом.
Я свою фотографію нічого не вгадав.
Так що і водій виїжджав, він потихеньку виїжджав, він призупинився і на нього наїхав.
Розширення в ту сторону, розширення.
Ну, бачите, це вже.
Бордюра з цієї сторони і тротуар. Хоча до Крип'якевича, не кажу туди десь далеко, до Крип'якевича.
Якщо ви щойно приєдналися, ми знаходимося в мікрорайоні Крип'якевича. Тут минулого року зробили дорогу. Ви знаєте, що заборонені були капітальні ремонти, зробили як звичайний ремонт поточний. Ширина дороги я не можу на око приділити, але скажу, коли роз'їжджаються дві машини, то одна з них має пропустити. Що вже й говорити про пішохідну зону, яку тут просто не передбачили, але мешканці зверталися ще на початку цього року щодо пішохідної зони, бо рух тут активний, і їм доводиться виходити на проїжджу частину, щоб не ходити болотом і гравієм. І це щоразу небезпечно.
Практично розширити от туди
Ми наразі дякуємо активним мешканцям за те, що відстоюють свої права.
ніякої парковки. Розширити і двосторонній рух зробити.
Більше інформації читайте згодом, будемо звертатися до управління комунального господарства із запитаннями, чи передбачено, бо наразі ніяких тендерів на ремонт пішохідної зони тут ми не зустрічали.
Ну так чекай, тоді знак парковка заборонена і оштрафувати автомобіль.
Нам треба пішохідну зону зробити, народ.
Всім гарного продуктивного тижня, будьте активні, не відстоюйте своє, адже наше життя – це найважливіше, що ми маємо.